Порахуємо, скільки разів моргне смайлик. 5. Молодці. Діти, порахуємо, скільки кроків зробить каченя. 8. Молодці. Порахуємо, скільки разів нам помашуть рукою. 7. Молодці. Порахуємо, скільки разів плеснуть в долоні. 6. Молодці. Порахуйте, скільки разів вдарять в тарілки. Вірно, 10. Порахуйте, скільки ви почуєте ударів в барабан. Так, 9. Порахуйте, скільки птахів взлетіло. 1. Порахуйте, скільки разів у танці хіп-хоп плеснули в долоні. 4. Порахуйте, скільки кроків ви почуєте. 3. Молодці! Наступне завдання. Потрібно уважно поглянути на множини, порахувати і поставити знак більше, менше або дорівнює. Менше. Менше.
Більше. Більше. Менше. Дорівнює. Більше. Діти, порахуємо іграшки на полиці. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки іграшок на поличці? Вірно, 5. Наші іграшки з полички можна забирати або додавати. Від цього буде змінюватися їх кількість. Наприклад, я зараз заберу ляльку, і тоді іграшок стане на одну менше, ніж 5. Скільки їх залишилося? Так, 4. А тепер я додам до них м'ячик, і іграшок стане на одну більше, ніж 4. Скільки? Вірно, 5. У математиці використовують знаки додати та відняти. Дії, що визначаються цими знаками, називають додаванням та відніманням. Наприклад, я віднімаю одну іграшку – м'яч. А тепер я додаю одну іграшку – робота. А тепер, дітки, викладіть знаки додати та відняти за допомогою паличок для лічби. Яким знаком позначають додавання? Додати, а яким віднімання? Відняти. Молодці! Ви справжні математики!